Далеко, далеко в верхів'ях Карпат, де буйні вітри безперервно шумлять, на скелі стрімкій під склепінням небес зростав одинокий красунь Едельвейс. Розцвівши у шумі бурхливих стихій, не знав він, що в світі є слово спокій. Стрічаючи бурі відкритим лицем, низенько схиляючись перед Творцем, казав: «Боже мій, з-поміж квітів і трав ти вибрав мене і на скелю підняв. І тут у щоденній важкій боротьбі я вірним лишитися хочу тобі». І ніжна голівка схилялась на лист, її аромати здіймались увись, до неба, до вічного свого Творця сягала велика вірність Отця. І сонячним променем з неба свого Творець ніжно гладив голівку його. І так пролітали нестримні дні, як завжди вернуло життя навесні. Кругом ожило все, кругом розцвіло, і радісних пахощів знов набуло. Один лиш похмурий стоїть Едельвейс, журливо повісив голівку і весь поринув в якісь безутішні думки, схиливши донизу зелені листки. Одних із таких сонячних днів до нього в промінні Господь прилетів. Поглянув на нього і ніжно сказав: «Вставай, Едельвейсе, чому задрімав?» І жалібно мовив Творцю Едельвейс: «О Боже мій милий, о Батько Небес, на скелі оцій над обривом стрімким життя мені стало надмірно важким». І ще пролетів один рік, наче мить, і знову небесна весняна блакить збудила від сплячки степи та ліси, зодягши їх в шати життя та краси. І знову Творець все земне оглядав, і погляд його на рослинку упав. Схилилась голівка, зів'яли листки, чомусь не розкрились її пелюстки. Згадались йому колись чуті слова: «Візьми мене звідси, тут дика скала». Це ти, Едельвейс, торкнувся листків. Що сталося? Де ти красу загубив? Чому ти в цій тихій долині зів'яв? Згадай, ти ж бо сам ще недавно казав, що хочеш, щоб я тебе тут влаштував, бо ти на скалі від стихій знемагав.
О Боже, почулись благання у полі, я схибив, шукаючи кращої долі. Немає ріднішого в мене нічого за скелю мою, прямовисну і голу. Мій Боже, мій любий, до мене зійди, візьми мене знову і там посади. Тепер я вже знаю, життя в боротьбі, лише в боротьбі я потрібний тобі. Туди, між вітрів, щоб змагатися з ними, мене віднеси ти руками своїми. Мій друже, ти бачиш спокою міраж, ти добре роздумай, ти добре все ж зваж. Нехай не манять тебе привиди щастя, за ними постійно блукає нещастя. Лишайся незламним у рідній стихії, борися, плекаючи гірні надії. Й колись, як настане мандрівці кінець, Творець тобі скаже: «О, мій Едельвейс, по тебе прийшов я, щоб вічність узяти, де більше не будеш терпіти й страждати».